Росія марить окупацією Одеси і Миколаєва. В Кремлі сьогодні знову заявили про свої плани на наші південні міста. Що стоїть за цими заявами? Чому навіть терорист Гіркін-Стрєлков закликає Путіна вийти з так званої СВО і пророкує крах Російській Федерації? І як замість Одеси і Миколаєва Путін отримає величезний болт? От про це сьогодні випуск, друзі, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте лайки ставити, залишати коментарі, це все дуже важливо. Ну і все, давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, значить, що відбувається? Сьогодні Росія знову заговорила про наші Одесу і Миколаїв. Уявляєте? Прес-секретар Путіна Дмитро Песков заявив, що, мовляв, у цих містах, цитую далі, багато хто хоче бути з Росією, але боїться про це говорити. Кінець цитати. Я, як миколаївець, дозволю собі сказати Пєскову від усіх жителів Миколаєва: йди ти на. Я думаю, мене більшість цьому підтримує. Нічого, окрім брехні в заяві Пескова, немає. Одесити, до речі, чекаю вас у коментарях також, щоб ви на це відповіли Пєскову. Треба сказати, друзі, що ось цю тему зараз дійсно доволі активно почали прогрівати, так би мовити, у Росії. Є такий колаборант Сальдо, той самий, який зрадив Херсон, він колись був мером цього чудового нашого українського міста. І от він також заявив, що Одеса і Миколаїв проголосували б за Росію на їхніх ось цих фейкових референдумах, і жителі точно, за словами зрадника Сальдо, хотіли би увійти в склад Російської Федерації. Я хочу всім нагадати, що все починалося якраз з цих так званих референдумів. Защитим русский, защитим русских, защитим русский язык і так далі, і тому подібне. Ой, референдуми, ой, проведем, ой, будем в составе Російської Федерації. Слухайте, ми це вже проходили, і нас цим не злякати. Це по-перше. По-друге, навіть смішно від цього алкаша звучать заяви про те, що хтось там хоче стати <laughs> частиною Російської Федерації. Але треба сказати, друзі, що це їхні плани, тому що нещодавно в Росії демонстративно показали мапу, де від України відрізали не лише Крим, Донбас, Запоріжжя і Херсон, які вони щось повністю окупували, щось частково окупували і внесли в свою ганчірку, так звану Конституцію Російської Федерації, але й відокремили до себе Миколаївську і Одеську області також. Це було на тлі виступу їхнього п'яниці, цього генерала-алкаша Герасимова, який хвалився типу успіхами своєї армії. Я, правда, от чесно вам скажу, не зовсім розумію, про які такі успіхи там розповідає Герасимов таким самим алкашам, які сидять з ним за одним столом, тому що війська Російської Федерації зараз в трьох котлах на Донбасі опинилися. Про які він там успіхи розповідає, чесно, я не знаю. Але якщо їм зручніше самозаспокоюватись, ну, будь ласка, нехай так і буде. Чому Росія хоче ці міста? Одеса і Миколаїв, як відомо, ключ до Чорного моря. Захопивши їх, окупувавши їх, вони хочуть відрізати Україну від моря повністю. Ну і, звичайно ж, там створити коридор до Придністров'я.
До речі, про цю небезпеку не так давно попереджала і президентка Молдови Майя Санду. Вона казала, що якщо у Молдові перемогли проросійські сили, це стало прямою загрозою для Одеси. В Молдові, ви знаєте, в неділю минули вибори, на щастя, перемогли проєвропейські сили, але як дійсно, якби перемогли проросійські, не зрозуміло, що було б. Про загрозу для Одеси в такому разі, в такому сценарії, говорили навіть наші генерали, в тому числі і Буданов. Але, на щастя, Молдова обрала проєвропейський шлях, і цей план Кремля провалився. Тепер вони знову вдаються до погроз, до лякалок і до шантажу. Треба тут бути справедливим і сказати про те, що ну дійсно така загроза існує, тому що ще влітку цього року Зеленський попереджав, що Росія мріє захопити нашу Одесу, щоб вийти до кордонів якраз Молдови і Румунії. За його словами, Одеса – це все ще одна з головних цілей ворога. Вони хочуть знищити це місто, як знищили десятки міст і сіл на окупованих територіях. Окрім цього, ще і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса також говорив, що Росія планує захопити не лише схід України, але Одесу і Миколаїв, щоб відрізати нас від моря. Про це він говорив американцям на закритій зустрічі. Це також було влітку. Значить, мовляв, це їхня стратегічна мета. Це правда, Росія хотіла б взагалі всю Україну. Питання в тому, чи вийде в них це зробити. Але відповідь на це запитання я дам трішки згодом, дочекайтесь. До речі, про такі плани Путіна писало і взагалі влітку, от набагато багато хто говорив і писав про це. Наприклад, видання Financial Times є таке. Вони взагалі там повідомляли, що Путін вважає Одесу історично російським містом. Я візьму це в лапки, тому що ви самі розумієте, як тут віє маячнею, і що, от, мовляв, захоплення Одеси – це головна мета Путіна у цій війні. Я вам хочу сказати про це, до речі, говорили, писали верніше не тільки журналісти з Financial Times, про це говорили і західні генерали, що, мовляв, Путін, типу, зупиниться на Одесі. А ну, от зараз, одесити, я до вас звертаюся. Напишіть, будь ласка, Путіну в коментарях, куди йому потрібно сходити ось з такими заявами про Одеса, історичний русский город. Я чекаю вас в коментарях, друзі. Але насправді таких заяв від російських чиновників щодо Одеси і Миколаєва їх багато. Треба про це говорити. В квітні помічник Путіна, екс-секретар Радбезу Російської Федерації Микола Патрушев вже роззявляв свого чорного п'яного рота на нашу Одесу. Російський виродок заявив, що Одеса типу також історично російське місто і що більшість мешканців не хоче мати нічого спільного з Україною. Він натякав знову ж таки на референдуми на окупованих територіях і говорив, що Одеса повинна, цитую, визначити своє майбутнє. За його словами, порт Одеси перетворився на хаб для озброєння, і це обурює Росію. Тобто вони знову заявляють конкретно і прямо, публічно про свої наміри щодо окупації наших міст Одеси і Миколаєва, знову прокачують історію з так званими референдумами і знову таким чином нас лякають. Але тепер, друзі, постає головне питання. Чи здатна Росія взагалі окупувати Одесу і Миколаїв? Відповідь – ні, не здатна.
І про це навіть не те, що я кажу, не те, що кажуть наші генерали, не те, що взагалі здоровий глузд про це повідомляє. Так, про це говорить безпосередньо навіть сам росіянин. Самі русські про це говорять. І, наприклад, терорист Ігор Гіркін-Стрєлков, який сидить зараз у в'язниці, він пише про те, що Росія – це паперовий тигр. Він каже, я згоден з Трампом, який сказав, що Росія – це паперовий тигр. Він визнає, що їхня російська армія провалила цю війну. Почитайте, 3,5 роки вони воюють проти України, яка, за їхніми прогнозами, мала впасти за 3 дні, пише Гіркін. І що? Жодних серйозних успіхів. І Гіркін скаржиться, що російські війська зазнають величезних втрат. Ще раз, друзі, це не я вигадую, це Гіркін про це пише. Він пише, що флот Росії не може захистити навіть власні бази, а удари українських дронів досягають аж до Пермської області. І от він прямо говорить, перспективи перемоги над Україною немає. Більше того, він закликає Путіна припинити так звану військову ось цю операцію, а в дійсності війну, тому що на Росію чекає крах, попереджає Гіркін. І це слова людини, яка, я хочу всім нагадати, була одним з ідеологів, одним із головних ідеологів цієї війни. Все починалося з Донбасу. Ну, у випадку з Гіркіним мається на увазі. Так, то, звичайно, з Криму. Більше того, друзі, давайте подивимось на реальну картину. За даними OSINT проекту Deep State, військового пабліку, у вересні цього року Росія захопила 225 квадратних кілометрів української території. Увага! Це вдвічі менше, аніж у серпні. Їхній наступ зараз буксує. Збройні сили України, навпаки, я про це робив випуски, перегляньте, перехопили ініціативу. Наприклад, на Покровському напрямку наші війська пішли в контрнаступ. Російська армія потрапила в 3 котли на Донеччині. Про яку Одесу і Миколаїв вони марять? Про що ми взагалі тут говоримо? Financial Times, до речі, вийшла з надкрутою статтею, яка розвіює ось ці російські міфи про непобедимую Росію і про победу Росії на фронті. Значить, журналісти пишуть, що в цьому 2025 році Росія, втративши 200-300 тисяч солдатів, захопила лише 0,6% території України. Більше того, Росія зараз контролює менше української землі, ніж у 2022 році. Їхнє просування нагадують Першу світову війну, коли за кілометри болота гинули тисячі, сотні тисяч солдат, пишуть журналісти. Що робить Україна? Журналісти задаються цим запитанням і відповідають: ми перехопили ініціативу на морі, завдяки ракетам і дронам змусили російський Чорноморський флот ховатися в портах далеко від фронту. В небі Росія також не може встановити контроль, зазнаючи великих втрат. І все це без прямого втручання військ НАТО.
Журналісти пишуть, що ми б'ємось одні, і це правда, до речі, лише з підтримкою зброї від союзників. Але дійсно натівських солдат тут немає, на відміну від Російської Федерації, яка пішла, побігла там на поклони до Кім Чен Іна і закликала своїх соратників з Північної Кореї, значить, воювати за Курську область. Financial Times підкреслює, що Україна вже перемогла в головному, в тому, що Путін не зміг знищити нашу націю. Ми показали світу, що ми сильні, незалежні і готові боротися до останнього. І от вони завершують цю статтю тим, що наші перемоги під Києвом, Харковом і Херсоном – це доказ нашої сили, а інновації в дроновій війні роблять Україну світовим лідером у цій сфері. Тому, друзі, дивіться, Росія може скільки завгодно мріяти про Одесу, марити Одесою і Миколаєвом, моїм рідним Миколаєвом, але їхні плани приречені на провал, тому що наші збройні сили, наші люди, наш народ, наша, жага, принаймні, до життя, до волі, до того, аби зберегти нашу державність і дати нормально по шапці ворогу, це те, що робить нас непереможними. Одеса, Миколаїв були, є і будуть завжди українськими містами. Ось що потрібно закарбувати і усвідомити нарешті в своїх п'яних головах в Кремлі чи в російському генералітеті, де б вони там не знаходились. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі. Чекаю вас в коментарях під цим відео. Є що обговорити. Погодьтесь. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.